Ну що, привітики, як твої справи? Передивився вже першу частину? В смислі ти не дивився першу частину? А ну, побіг давай, бігом подивися і повертайся назад. Всім решта, хто вже переглянув першу частину, вам гарного перегляду другої частини, а ми з вами поїхали! Нашими рятівниками виявляються два бравих бійця ордену Спарти – Павло і Ульман. Артем показує їм жетон Хантера, та хлопці відразу вирішують доставити протагоніста у поліс Мельнику. Ульман пропонує розділитися. Артем з Павлом на дрезині поїдуть на станцію звану Чорною, а сам Ульман закінчить своє бойове завдання та прибуде на Чорну пізніше. Ми сідаємо у гармату на броньованій дрезині, яка належить Рейху, а Паша сідає на місце водія, і вирушаємо в дорогу. До нещастя, на дорозі знаходиться блокпост фашистів, і Павло вирішує увімкнути дурачка і прикинутися бійцем Рейху, щоб обминути блокпост без шуму та пилу. Та план був би гарний, якщо би на Павлові не було, блять, повного обмундирування Спарти, що звичайно палить цю контору і Рейх піднімає тривогу. Наші герої піддають газку і мчать через станцію фашистів, відстрілюючись від інших бойових дрезин, солдатів Рейху і навіть бойового танка. Доїхавши до глухого кута, ми кидаємо нашу броньовану машину та переходимо в інший тунель, яким ми також рушимо на дрезині, але, на жаль, вже не бойовій. Звичайно ж, покататися просто так нам не дадуть, і ми зустрічаємо черговий блокпост Рейху, проїхавши який, Павло помічає, що фашисти обвалили тунель, який веде до потрібної їм чорної станції. Звернувши на запасний шлях, ми потрапляємо до занедбаного депо, в якому на нас нападає безліч мутантів. Незважаючи на старанні спроби Артема відбити атаку, мутантам все-таки вдається дістатися до Павла і витягнути його з дрезини, після чого він підриває себе гранатою. Артем, що залишився один, буквально летить на дрезині вниз, і зрештою вона сходить з рейс, при цьому ледь не роздавлюючи головного героя. Повземо по трубах і виповзаємо до зовнішнього блокпосту станції Павелецька. Капітан захисників станції просить Артема допомогти їм захистити ворота на Павелецьку від нападу мутантів, поки на станції йде евакуація. Проте, крім мутантів, нам заважатимуть ще й аномалії, перша з яких вбиває половину нашого загону. Трохи пізніше на вогник заходять і самі мутанти, здолавши яких ми вкотре потрапляємо під дію аномалії. Очухавшись, ми йдемо до єдиного, хто залишився в живих, капітану. Він говорить, що оборона станції впала, та мутанти прорвались через неї. Тому він просить Артема знайти їх радіостанцію та надіслати з неї запис повідомлення про небезпеку в поліс. Взагалі це завдання виконувати не обов'язково, воно просто дасть вам кілька балів моралі, якщо ви раптом хочете отримати неканонічну гарну кінцівку. Але виконати його не дуже важко, так що беремо касету і рухаємось далі. Потрапляємо до залу станції і бачимо, що він практично знищений мутантами, а всі мешканці покинули її. Але зайшовши в тунель, ми чуємо дитячий плач і в приміщенні виявляємо малого хлопчика на ім'я Саша, що сидить біля тіла його дяді. Хлопчик спочатку боїться Артема і просить його піти, але потім розуміє, що наш головний герой у принципі може допомогти йому повернутися до батьків цілим. Тому він погоджується піти з Артемом і залазить до нього на спину.
Нам належить пройти коридорами, що кишать мутантами, з хлопчиком за спиною, який намагатиметься бути корисним та попереджати про небезпеку, якщо раптом ззаду на нас вирішить напасти який-небудь пацюк. Піднімаємося по вентиляційній шахті під задоволені крики малого, який вперше в житті побачив небо. Та незабаром ми приходимо до мами Сашки, яка сердечно дякує головному герою за порятунок синочка. В нагороду вона пропонує Артему взяти трохи патронів, але ми благородно відмовляємося від плати та йдемо до поселення біженців поповнювати запаси. Закінчивши свої справи, просимо охорону відкрити гермоворота і випустити нас на вулицю, оскільки тепер до чорних можна дістатися тільки поверхнею. Там ми вступаємо у запеклу перестрілку з бійцями Рейху і, пробравшись на дах будівлі, знаходимо ту саму радіостанцію, яку нас просив знайти товариш капітан. Транслюємо запис в поліс, отримуємо плюс до карми і тепер уже рухаємо на чорну. Зачистивши будівлі та вибравшись назовні, ми проходимо через площу, заповнену зруйнованими автомобілями, при цьому намагаючись не схопити кулі від фашистів і також ухиляючись від літаючих всюди демонів. Спускаємося у підземку і потрапляємо на мушку патрульного фашиста, якого вже за традицією вбиває з-за спини Ульман. Дізнавшись про смерть Павла, він на секунду журиться, але часу сумувати у нас немає, тому він просить Артема пройти станцію, яку, до речі, захопив Рейх, і зустрітися з Ульманом в тунелі, що веде в поліс. Далі ви можете спробувати прослизнути повз величезний натовп ворогів стелсом, а можна просто йти і шмаляти у все, що рухається. Особисто я вибрав другий варіант, але так чи інакше, пройшовши через усю станцію, ми зустрінемо Ульмана, сідаємо в дрезину і їдемо в поліс. Дорогою нам показують невеликий флешбек, у якому Артем чує голос чорних. Вони намагаються налагодити з ним контакт і натякають на те, що вони не бажають йому зла. Далі ми бачимо чисте небо та листя дерев, що супроводжується мовою Хана про те, що Артему слід розібратися в ситуації, перш ніж робити висновки. Коротше, гра натякає нам на те, що рішення Артема знищити чорних може бути помилковим, і гравцю, можливо, слід задуматися про правильність своїх дій. Приїхавши у поліс, Артем вражається виглядом станції, разом з цим він радий, тому що виконав свою місію, він дістався до полісу, як і просив Хантер. Ульман веде нас до Мельника, якого дуже зацікавили відомості Артема. Йдемо до нього в кабінет та розповідаємо все, що знаємо. Вислухавши історію Артема про горе на ВДНХ та його шлях до полісу, Мельник збирає терміново збори Ради Поліса, на яких наш головний герой повинен розповісти про свої пригоди усім членам Ради. Йдемо у зал засідань, де, на наш жаль, після 4-годинних зборів Рада вирішує відмовити в проханні Артема про допомогу його станції, посилаючись на брак ресурсів та бійців. Мельник, обурений таким рішенням Ради, вирішує взяти справу у свої руки і каже, що надія на порятунок ВДНХ ще є. Він розповідає про те, що його розвідники виявили збережену ракетну базу недалеко від ВДНХ, за допомогою якої можна спробувати завдати ядерного удару по лігві чорних. Проблема полягає в тому, що запустити ці ракети можна лише з командного центру, який знаходиться в секретному урядовому бункері Д6.
Але де саме знаходиться цей бункер, невідомо. Зате відомо, де можна знайти інформацію про бункер. Звичайно ж, у секретному відділі бібліотеки імені Леніна, який знаходиться прямо поруч на поверхні. Мельник каже нам йти до входу в бібліотеку і чекати його там. Ми знову вибираємось у місто та йдемо до бібліотеки. Мутанти теж не сплять і нападають на самотнього Артема, але Мельник, що настигнув нас зі своїм другом Данилом, допомагають нам відбити атаку. Заходимо у вестибюль бібліотеки. Данило залишається охороняти вхід до будинку, але прилітає демон, котрий виламує зовнішні ворота та намагається дістатися до героїв. Данило з Мельником блокує двері, а Артем біжить відчиняти двері в наступну кімнату, яку з середини хтось підпер дерев'яною лавкою. Прострілюємо лавку і рятуємо наших товаришів від демона. На жаль, наступні двері теж виявляються замкнутими, тому Артему знову доведеться відкрити двері з середини, буквально вибивши її підвісною лампою. Вхід у читальний зал теж виявляється закритим, але тут уже Мельник демонструє нам свій фірмовий удар з ноги. Буквально на секунду ми помічаємо величезного мавпоподібного мутанта, який забігає у двері, і Мельник говорить, що це був бібліотекар. Він коротко пояснює нам за тактику бою з цими мутантами, а точніше, краще з ними взагалі не битися. А якщо доведеться зустрітися, то краще дивитися їм прямо в очі, у такому разі бібліотекар не стане нападати, а через деякий час втратить інтерес і сам піде. Поки Артем з Мельником зайняті вивченням гайда на бібліотекаря, до зали уривається той самий настирливий демон, який серйозно ранить Данила. Мельник каже, що кидати Данила тут не можна і що він понесе свого бійця назад в поліс. А недосвідченому Артему доведеться знайти секретний архів, наповнений найнебезпечнішими у світі мутантами в бібліотеці, поодинці. Особисто я не раджу користуватися гайдом Мельника, тому що бібліотекарі особи не дуже і дуже специфічні, і витрачати свій час, щоб дивитися їм в очі, я вам не рекомендую. Найбільш оптимальний варіант проходження цієї локації полягає в тому, щоб дістати компас і бігти по стрілочці вказівника, який показує напрямок до мети. Так, це вбиває всю атмосферу, але це чисто моя рекомендація, яку ви можете і не дотримуватись. Добігши до ліфта, ми бачимо невелику катсцену, в якій нас збиває з ніг один з бібліотекарів, але в цей час в будівлю літає демон, який теж претендує поласувати головним героєм. Поки мутанти борються за право відкусити Артему голову, один із бібліотекарів намагається забратися в ліфт із шахти. Але під його вагою ліфт падає на самий нижній поверх, а сам хитрий бібліотекар вирушає до пекла. Внизу ми продовжуємо нашу втечу і зрештою знаходимо той самий секретний архів. Побачивши кількість скриньок з документами, Артем спочатку збентежується, адже на сортування паперів у нього може піти ціла вічність. Але оглянувши кілька ящиків, головний герой знаходить документацію по бункеру Д6 в ящику з написом Д6. Взявши документи, ми в темпі тікаємо з бібліотеки, але вже перед самим виходом на нас нападає бібліотекар. І ось, коли вже здавалося, що смерть неминуча, бібліотекаря насмерть збиває автомобіль, в якому знаходяться Ульман і Мельник. Артем віддає документи полковнику, а той в свою чергу говорить, що знайти Артема їм допоміг хан, який повідомив їм точне місце та час виходу протагоніста з бібліотеки. Залізаємо в машину і під музончик доїжджаємо до форпосту ордена, розташованого у храмі. Піднімаємось на другий поверх і зустрічаємо там хана. Він знову включає філософа і починає казати про те, що Артему потрібно обміркувати свій шлях з іншого ракурсу, поглянути на свої життєві цінності і все в цьому дусі. Закінчивши свою розповідь, Він відпускає нас до Мельника. Полковник, вивчивши папери, не дуже задоволений результатом, але так чи інакше розташування бункера в них позначено. Тому, зібравшись усім загоном, в якому окрім Мельника, Артема і Ульмана входить технік Володя і два бійця Степан і Борис, герої опускаються в підвал храму, з якого на вагончику вирушають до Київської. Шляхом Артему стає погано і він втрачає свідомість. Перебуваючи у цьому стані, він чує голос чорних, який просить його йти вперед. Попереду ж ми бачимо жінку, що стоїть посеред зелені, мабуть, у парку. Цією жінкою є мати Артема, обличчя якої наш головний герой ніяк не може пригадати. Після цього гра дасть нам вибір – йти до чорного або до Мельника. Цей вибір знову ж вплине на карму персонажа, але для отримання канонічної кінцівки вибрати потрібно Мельника. Артем приходить у свідомість якраз на той момент, як вагончик приїжджає до гермоворіт. Вся команда приймається відкривати шлях, а Артем хватає вогнемет і готується прикривати тил. Мутанти не змушують себе довго чекати і нападають на групу, але Артем показує їм свій вогнемет та просмажує мутантів до хрумкої скоринки. Як вишенька на торті з'являється електрична аномалія, яка рухається в наш бік, проте хлопцям вдається відкрити ворота в останній момент. Доїхавши до кінцевої, загін просувається в приміщення. Там нам потрібно буде вирішити невеличке завдання з подачі живлення до зачинених дверей, зайшовши в які нам треба буде трошки постріляти, а потім ще постріляти. Потім під час злому чергових воріт на Артема нападає мутант, але Борис, що опинився поруч, рятує протагоніста, правда, ціною власного життя. Загін рухається далі і спускається в резервуар для стічної води, в якому нам знову доведеться вступити в бій з упирями. Розібравшись з ними, доходимо до потрібних нам дверей, які ведуть у Д6, але вони виявляються закритими, тому герої вирішують відкрити броньовані ворота, що знаходяться поруч, та послати Артема розвідати обстанівку. Після того, як ми пройдемо в приміщення, ворота зачиняються, та Мельник наказує нам пошукати вихід. У цьому приміщенні з'являється новий вид мутантів – жуко-павуки, особливість яких є висока чутливість до світла. Пройшовши по печерам, ми вибираємось на станцію монорейки, де вже знаходяться наші бойові товариші, правда, не в повному складі. Степан також прийняв героїчну смерть по дорозі. Через пару секунд ми чуємо шум поїзда, що наближається, і до подиву героїв на платформу реально приїжджає поїзд. Правда, порожній. Мельник приходить до висновку, що спрацювала автоматизована система для виклику поїзду, який їде до командного центру Д6, тому герої залазять у вагон і вирушають в дорогу. Прибувши на станцію, герої виявляють, що вентиляція та освітлення у бункері не працюють, тому спершу потрібно їх запустити. Ульман і Володя залишаються охороняти перон, а Мельник і Артем спускаються вниз в пошуках способів увімкнути вентиляцію. Діставшись панелі управління, ми розуміємо, що включати повітряні фільтри доведеться вручну, тому піднімаємось нагору та тягнемо за важелі в тій послідовності, в якій нам скаже Мельник. Подумавши трохи, героям також вдається включити світло в бункері. І цього разу ми на власні очі можемо розглянути дуже солідні розміри Д6. Спустившись до центру управління, сажаємо нашого Володю хакера за комп'ютер та змушуємо зламувати ракетні установки. Він знаходить у базі даних єдині працездатні боєголовки, що залишилися. Однак у цей момент резервна батарея, що забезпечує живленням комплекс, сідає, і Володя просить нас запустити реактор, що знаходиться у найнижчих відсіках бункера. Разом з Ульманом і Мельником вирушаємо лагодити реактор, але зустрівши новий вид ворожо налаштованої нечисті, званої амебами, полковник наказує Ульману залишитися, охороняти Володю. Спустившись до реактора, ми бачимо, що він повністю покритий величезною живою біомасою, яка і заважає реактору функціонувати на повну потужність. Автоматично розігнати прилад у нас теж не виходить, тому Артем лізе в кабіну крана, розташованого над реактором, щоб з його допомогою підняти стрижні вручну. Біомасі таке не дуже подобається, тому вона починає чинити опір і плюватися якоюсь гидотою прямо в наш кран. Шустренько піднімаємо три стрижня і залишаємо кабіну. Разом з Мельником йдемо до ліфта, піднімаючись в якому полковник каже Артему, що цей бункер має величезний потенціал за рахунок наявності у ньому великої кількості законсервованої військової техніки та боєприпасів, і що було б непогано облаштуватися у ньому надалі. Піднявшись на платформу, зустрічаємо там Ульмана. Мельник наказує йому залишитися в бункері з Володією і чекати сигналу про запуск ракет. У той час як сам полковник з Артемом попрямують до Останкінської телевежі, щоб розмістити на її верхівці вказівник для удару по лігву чорних. Також Мельник просить Ульмана зв'язатися з базою Спарти, щоб ті вислали бійців на броньовику на допомогу нашим героям. Ну а ми залазимо на монорейку і рухаємо в Останкіно. Далі продовжуються дії прологу. Артем та Мельник вийшли через концертний зал Корольова до площі перед вежею та зустрілися з підкріпленням, але буквально відразу ж на загін нападають мутанти. Один з мутантів кусає Артема, та у цей час прилітають демони, один з яких перекидає броньовик, а другий нападає на Артема. І коли вже тварюка готується напасти, головного героя рятує Мельник, відганяючи демона пострілами. Демони, що прилетіли на поле бою, розсіяли нападаючих раніше мутантів, тому у нас з'являється можливість скористатися цим та пробитися до вежі. Звичайно, дорогою нам все ж таки доведеться постріляти, але зробивши це, ми добігаємо до телевежі та шукаємо шлях нагору. Мельник застосовує свою армійську кмітливість і відчіпляє противагу ліфта, внаслідок чого ми мчимося на самий верх вежі. Досягнувши останнього поверху від різкого удару, ми вивалюємося з ліфта і мало не падаємо з вежі. Мельник виявляється поверхом вище, і тепер нам потрібно воз'єднатися з ним. Просто так нам це зробити не дадуть, і демони всіляко заважатимуть нашому просуванню по вежі. Добираємося до полковника, і він викликає Ульмана на зв'язок. Проте в цей момент якийсь зовсім відбитий демон ранить Мельника, і Артему доводиться захистити напарника від цього мутанта. Поранений Мельник, який не може продовжити свій шлях, просить Артема пройти шлях, що залишився поодинці. Потрібно забратися на самий-самий верх башні, розмістити там вказівник цілі і направити його на лігво чорних. Артем дереться по напівзруйнованій вежі, намагаючись забратися на вершину будівлі.
Чорні почули загрозу та намагаються вийти з ним на зв'язок і зупинити його, всіляко погрожуючи головному герою. Але це не заважає нашому герою досягти верхівки вежі та встановити там вказівник цілі. Ульман просить Артему протримати ще хвилину, однак чорні знову роблять спробу зупинити протагоніста, внаслідок чого Артем втрачає свідомість. Те, що відбувається далі, більше схоже на марення наркомана. Переказувати все це дослівно я сенсу не бачу. Просто скажу, що основна суть цього відрізка гри полягає в тому, щоб показати, як саме чорні ментально діють на свідомість людини. У цьому баченні Артему доводиться бігати по коридорам, лабіринтам, стрибати по кам'яним тунелям, вислуховуючи невдоволення тих же чорних. Наприкінці свого шляху Артем зустрічає Хантера, який віддає йому револьвер словами: «Ворогів треба винищувати». Розвернувшись, ми бачимо, як у наш бік іде чорний, явно не з самими добрими намірами, тому вистрілюємо в нього весь барабан, після чого мутант падає мертвий, а Артем приходить до тями. Чуємо, як вказівник повідомляє про успішне захоплення цілі, а потім Ульман і Володя запускають ракети. Боєголовки пролітають прямо над вежею і вражають лігво чорних у ботанічному саду. Артем, що спостерігає за цим з висоти Останкінської телевежі, сідає на підлогу і починає філософствувати, говорячи про те, що він вступив у цю війну лише для того, щоб врятувати своїх близьких, і що він та його нові товариші в цій війні перемогли. Звичайно, є ще й інша кінцівка, неканонічна, хороша, в якій Артем знищує вказівник і запобігає запуску ракет, але не те вона і не канонічна, що продовження серії Metro Last Light буде розповідати історію після подій саме поганої кінцівки, хоча ви, напевно, так вже це знаєте і без мене. Ось таке в нас вийшло відео про сюжет гри Metro 2033 версія Redux. Дякую за лайк, коментар, перегляд та підписку. Обов'язково не забувайте донатити та підтримувати Збройні Сили України. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі на нових відео. Дякую за підтримку.